9 ранку починаємо підйом. Це Микуличин. Поки що по асфальту. Почали підніматися. Альонці стало жарко. Скинула один шар куртки. Вон туди наша дорога веде. Коротше, знайшли такі гігантські оленячі ріжки. Отакенні. Важезні. А ось ще більший кусок. Оце від нього відламалися ті куски. Я ледве підняв одною рукою. Отакий здоровенний кусман. Альона каже, що вони погані, але я їй не вірю. Круто. Пахнуть як справжні.
Ну, ти кажи, що їх хтось вирвав, то
Так, наш перший привал. Альонка дозволила трохи присісти, 11:30. А то гнала нас, гнала, як скакових коней. Що це значить? Нам залишилось 3,7 кілометри?
Угу.
Супер. Їмо батончики. Альона вчора зробила. Дуже класно йти. Тишина. Тишина. Ох, ноги відпочивають. Мухоморячий рай. Тут мухомори. Тут ростуть, тут ростуть. <coughs> Ой. <coughs> Ой. І тут ростуть. Кругом одні мухомори. А там і рюкзак. Ну, майже тобі білий гриб. Але не білий. Ще один полетів круг.
Ху. Нам туди. Поки я загорав, Альона понаходила поляну з червоняками.
Підберезники, червоняки, не знаю. Це один.
Ага.
Гарненький. Показую. Два, три, чотири. Йди за мною. П'ять.
Чекай, чекай, чекай. Клас.
А тепер дивись. А он там. Шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13.
Йохане.
І ось дивись.
Йо.
Та-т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 а.
Йо, і там ще такі малі.
А?
Клас.
Як тобі?
Клас. А ну. Це вже десь, коротше, 30-й гриб червоний на цій галявині. Отак от все звідси, а тут всюди гриби, гриби, гриби. Туди до Альони і туди вправо, то все суцільні тут червоні гриби. Чекай, де то я його ще тут бачив? Капець, Альона знайшла. От зверху не видно, треба знизу дивитись. А де те? Краса. На одному пеньку ростуть і фіолетові, і отакі інтересні, цікаві. І отакі ростуть. Все на одному пеньку. Поки Альона там визбирує, я тут трохи вище теж підберезники познаходив. Всі як один гарні такі.
Ну, гриби нападають, що я зроблю?
Дійсно, що ж ти, бідно, зробиш? От ішли ми по цій дорозі звідти. Я ліг позагорати отут, а Альона пішла от туди в кущі збирати. Кричить мені: а, ходи сюди. Коротше, ми от в цих кущах назбирали десь 5 кілограмів підберезники і червоняки.
І рижики трохи.
І рижики всі, всі ідеальні. Оце підосиновик або червоняк, а оце підберезник більш коричневий. Такий пакет, що вже аж важко нести. Коротше, дай Боже назбирав. Це моя грибарка.
Не відійшли ми навіть метрів 100, хтось зрізав, кинув молоді ялинки на дорозі.
Совісно.
Ось одна, ось друга зрізані лежать. А тако прямо біля ялинки, тако ти дивиш.
Коротше, вони на нас нападають. Я не знаю, що нам з ними робити.
Один підосиновик і чотири підберезника. Ось ще.
І що в мене?
Так. Даю ножа.
Да.
Відійшли ми буквально ось звідси, метрів 50. Вже все, не збираємо гриби, просто йдемо, не збираємо, не збираємо. Альона ще тут знаходить, почала збирати. Я дивлюсь туди вправо. А там, тут така поляна мухоморів. А там... Он. І чую, що там зараз теж будуть знов. Знов зараз тут будуть. Так, перший білий. Клас.
Ми сьогодні на гору не дійдемо.
Прям біля стежки. Ось дорога, ось тут знайшли. Вже другий пакет, вже кілограмів, певно, з 8 назбирали. На гору сьогодні не дійдемо. І ото ще, я думаю, теж білий.
Ще на хом'яку каміння, щось я не бачу.
Ми вийшли майже-майже на гору. Лишилося 500 метрів. Але не знаємо, чи згори буде такий краєвид, тому тут показуємо. Тащимо наші пакети, ледве-ледве вже з останніх сил.
Там так, як той дядько казав.
П'ята 14. Покидаємо ми полонину Ягідну. Тут її перетворили на місячний пейзаж джипами і квадриками. Всю гору. Сонце вже йде до заходу, стає свіжо. Будемо тікати. Ще до темна спуститися. А, Чорногірський хребет он там, він зараз в снігу. Ото Чорногірський хребет.
І такі мої маленькі.
Так, наші сьогоднішні грибні здобутки. 9 кілограмів. Це рижики. Альона хотіла попробувати, які вони будуть. Збирали ми. Це великі підосиновики і підберезники. Росли буквально поруч, всі в переміжку. Ні одного червивого гриба тут нема взагалі. Всі, всі суперські. Це теж підосиновики, підберезники. А це самі маленькі. І отут два білих дуже гарних. Прям такі, ну, наче з пластмаси зроблені. Або з такого тугого пінопласту. Дуже класні. Цей і цей. Біляки. Черв'ячків немає. Суперські грибочки. А, і ще оце теж білий. Це ми вже і в кінці знайшли. Вже 10-й раз собі пообіцяли, що нічого більше не збираємо, йдемо на гору, бо не встигнемо. І ще знайшли після того ці гриби. Так що ось такий улов. При тому, що ми взагалі по гриби не планували. Добре, що Альона захопила два пакети. Ледве дотарабанили до Франківська. От, 9 кілограмів.